Ви знаєте, що за доручення Народної Ради, за доручення, опять кажу, мітингувальників, ми е, зустрічаємося з депутатами, зізванюємося з депутатами обласної ради, а також міської, районної. І пропонуємо їм, щоб вони прийняли рішення про вступ до Народної Ради, а також підтримували ті важливі питання, які ми виносимо на е, голосування. Ви знаєте, що в перший день, тільки як була створена Народна Рада, ми звернулися до голови обласної ради з вимогою скликати негайно позачергову сесію і прийняти бюджет. До цього часу зроблено, цього не було зроблено, тому нас турбує також ситуація. І це е, ми оцінюємо як тільки вплив Папієва на депутати, на депутатів і саботаж е, е, прийняття бюджету на дві тисячі чотирнадцятий рік. Да, ми знаємо, що бюджет був прийнятий з порушенням всіми процедурами, елементарних процедур, закону, але ми розуміємо, що ми не можемо зупинити процес життєдіяльності людей, тому от ми давайте з вами будемо приймати відповідне звернення з цього приводу. Е, готове звернення?
З приводу.
Звернення до, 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 до депутатів, до, до Папієва стосовно депутатів.
Ні, стосовно депутатів ще не готова.
Ну а де ти? Я перше бачу таке.
У нас є це до власників рекламного союзу.
А.
Це наступне.
Ну, давайте так. Ми е, також е, це звернення напишемо. До, тобто ви згідні з такою постановкою питань, так? Хто за таку пропозицію, будь ласка, голосуємо. Хто за, проти, утрималися, рішення одноголосно.